На стрілочки, поїхали. Пару слів про мене, хто мене не знає. Мене звати Алекс Рябцев, я є випускником Києво-Могилянської академії в далекому вже 2001 році. Працював свого часу у компанії UMC, потім вона стала компанією МТС. Займався і займаюся, в принципі, досі маркетингом. Зараз більше мій фокус на інвестиціях, на веб-розробці. Дуже полюбляю баркемпи і, власне, будь-які події, де я можу спілкуватися з людьми. І про те, як отримувати максимум користі, це буде мій особистий досвід, колись він може бути інший, звичайно ж. Але своїм досвідом я поділюся. Отож, поїхали. Конференції, баркемпи, форуми, в принципі, це все є різні формати, але вони створені з однією метою. Хто з вас був на львівському форумі Social Media Camp у лютому? О, знайомі обличчя, вітання Львову. А у квітні на iForum хто доїхав, крім мене? О, ну то хардкор. Супер. Ну, насправді все почалося для мене особисто далеко вже 2007 року з блог-кемпу, який було організовано тоді ще Максоном Пуговським, який зараз працює в Microsoft. Тоді він займався, я вже не пам'ятаю чим, але чимось займався. І з того почалася історія баркемпів. До того були традиційні конференції, скажімо так, які усі створені для того, щоб люди могли поспілкуватися, щось розказати і щось послухати. Але якщо ми говоримо, щоб отримувати максимум користі, то баркемпи – це не лекції. Хоча, і, до речі, один з закидів, який був з приводу iForum, що нема нічого цікавого. Люди щось розказують, але не зрозуміло, навіщо вони то кажуть. Моя думка, що люди, які приходять, ну, і здебільшого це дійсно молодь, яка звикла до університетських аудиторій, і при тому, що чимало подій проводиться, власне, в університетських аудиторіях. Це фотографія з КПІ. До речі, в КПІ проводився стартап «Креш-тест», ще одна подія баркемпівського формату. В університеті проводився Укртвіт у Запоріжжі. І люди дійсно, можливо, приходять на ці події для того, щоб послухати лекції. Ну, насправді, і тут ми переходимо до наступного слайду.
Але якось дуже погано переходить.
<laughs> Насправді, найцікавіше відбувається не під час доповідей, а під час кавових пауз. І десь я читав дослідження, що 70% учасників, вони вважають, що кавові перерви – це найкорисніший час, який вони мають під час таких подій. І дійсно, коли Одна людина виходить і робить доповідь, це одне. Але потім обмін думками і, власне, народження якихось нових думок всередині спільноти, яка збирається на події, є набагато корисніше. Якщо повернутися назад, <laughs> то є можливість отримати ще більше користі, якщо слідкувати за трансляціями. Особливо, якщо велика подія, не така, як сьогодні в Ужгороді, а відбувається у декілька потоків, то для того, щоб вибрати найцікавіший потік, варто слідкувати за трансляціями, які відбуваються в Ужгороді. Завжди є хештег, ну швидше за все, що є хештег УжТвівент, iForum, SCTest. І саме за допомогою трансляції можна побачити, на якому потоці відбуваються найцікавіші доповіді, де найцікавіші люди виступають, і туди переміститися. І, звичайно, ну, моя особиста думка і моя особиста порада. Напередодні ще до того, як ви тільки прочитали програму, виберіть, не варто сидіти на всіх доповідях. Ну, моя особиста думка. Я приходжу заради там двох-трьох людей, які приходять виступити, тому що мені цікаво послухати їх. Ну, зокрема, на iFорумі я завжди слухаю Кирила Готовцева, який є керівником Маньяко, російської компанії з Москви. У нього завжди це шоу, кожна його доповідь – це шоу. Він сам по собі дуже колоритна людина і з шаленим досвідом, і з шаленими presentation skills, те, що називається. Так само я завжди з цікавістю слухаю Олексія Мася. Ну, зокрема, на львівському social media camp я його слухав і отримав максимум задоволення. Тому раджу вам, завжди виберіть двох-трьох людей, на які ви обов'язково потрапите. Решту часу ви можете, і швидше за все, ви витратите або на кавові паузи, або на спілкування у кулуарах. І тут починається найцікавіше питання з візитками. Насправді, для того, щоб візитки не перетворювались на таку гору, як невідомо, що з цією горою візиток робити, є дві процедури. Ну, по-перше, їх варто зібрати, і це зрозуміло. Але що з ними робити потім? Для себе я виробив правило. Після того, як я отримав візитку, я на звороті завжди роблю помітку, де я познайомився з цією людиною і про що ми говорили, або що я обіцяв зробити. І після конференції це починається контакт вже безпосередньо з людиною, бо перший контакт на конференції – це супер. І заради таких контактів ми приходимо насправді на конференції.
Саме заради того, щоб розширити своє коло спілкування, знайти якісь нові можливості, знайти нові знайомства тощо. Але не забувайте, що візитка, вона лишається візиткою, лише папірцем. І вам варто створювати відносини вже з людиною поза конференціями. Поїхали далі. Подія відбулася, і дуже... Але вона не закінчується з останньою доповіддю, не закінчується навіть з афтепаті. Після того, як відбулася подія, почитайте відгуки про подію у блогах. Так само дуже легко їх відшуковувати за хештегами, про які я говорив раніше. А ще краще напишіть власний відгук про подію. Чому я вважаю, що це дуже корисно? Ну, по-перше, ви про себе заявите вже, що ви були на тій події і маєте якусь особисту думку. А крім того, ви самі для себе зможете краще переосмислити те, що відбулося протягом події, коли ви будете викладати ті думки у блозі. Ну і зрештою, мої контакти, і якщо є якісь питання, то буду радий відповісти. До речі, QR-код і ті контакти, які я написав, вони різні. То можете фотографувати QR-код, потім розпізнавати і плюс дописувати ще контакти, які маємо на останньому слайді. Отож, питання, панове. Давай.
Хто б сумнівався?
Про корисність кава перерв. Тобто ти думаєш, якщо там 70% кава перерва цінніші, то можливо зробити 7 кава перерв і 3 доповіді?
Насправді є вже такий формат, і він називається Open Cafe. Коли люди збираються... Ні, оце вже буде на афтепаті 100%, воно є навіть ціннішим. <laughs> Але насправді такий формат є, це, до речі, якщо вже говорити про формати, крім баркемпів є та ж Печа Куча. Вона, можливо, ще не докотилася до Західної України, але в Києві вона вже проводиться. Коли є 20 доповідей, кілька доповідей, 20 слайдів, 20 хвилин. Тобто на один слайд одна хвилина. Вони дуже стислі, якісь за конкретною тематикою, і при цьому більша частина часу витрачається, власне, на обговорення, а не стільки на доповіді. І я вважаю так, дійсно, що доповіді, вони мають задавати якийсь певний контекст події. А вже обговорення цих доповідей і обговорення того, що відбувається у спільноті, воно є завжди цікавішим.
Ще питання.
До речі, доповнення стосовно Печакуч вже у Львові стартував рух Печакуч саме.
Так. О, супер, ну...
Вже було два заходи проведено і далі буде правда.
Супер, супер.
Ще питання. Що було питання?
Питань нема. Дякую за увагу.